Він був дуже класний, безкорисливий, чесний, завжди приходив на допомогу. Мав дуже багато друзів, за ним всі просто.
Пам'ятаю дуже світлим, пам'ятаю таким, який ніколи не шукав собі слави або похвали, але при цьому був ем, дуже відповідальним, дуже вкладався у все, що робить.
Назар був кращим з нас. Він був добрим сином своїх батьків і братом. Коли було треба, він брав відповідальність на себе і робив справи ті, які треба було робити.
Десятки вінків та квітів принесли до Дому печалі у Тернополі другого грудня. Тут рідні, близькі, друзі та знайомі прощалися з тридцятиоднорічним полеглим захисником Назаром Ковальчуком, який загинув двадцять сьомого листопада під час виконання бойового завдання на Харківщині.
Знайомилися в молодій просвіті наприкінці дві тисячі одинадцятого року, а якраз тоді ми готувалися їхати з вертепом колядувати до Донецька, і це було наше знайомство, і далі ми спільно були у молодій просвіті. Пам'ятаю, як ми вертепували в Донецьку у дві тисячі дванадцятому році. Це якраз був час, коли ми познайомилися. Ось і це такий найсвітліший пласт, насправді, напевно, моїх життєвих спогадів.
І цими днями я особливо згадую час, коли з молодою просвітою і з спільнотою «Знамення» ми разом робили, співали вертеп, коляди, робили вечорниці в Тернополі і в багатьох містах по всій Україні. Приблизно це був один той самий період часу, коли просвіта, знамення, великий гарний колектив, і він, він був великою частиною цього колективу.
У дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках Назар Ковальчук служив строковиком у Державній прикордонній службі України. Коли почалася повномасштабна війна, перебував у Польщі.
двадцять четвертого числа він вже, ну, замовив там квиток в Україну і вже двадцять п'ятого тут був, а двадцять шостого вже був в частині. Відбув весь Бахмут. З жовтня двадцять другого року аж по липень двадцять третього року. Як то кажуть, пройшов всі стадії боїв до Бахмута, під час Бахмуту, вуличні бої і вже як відходили з Бахмута. Всі знають, що там було пекло, але він вижив. Після того, ну, фактично він лишився на сході тільки В основному це вже Харківська область, границя.
Батько та старший брат Назара у перші дні повномасштабної війни теж пішли добровольцями боронити Україну. Всі троє служили у різних військових структурах. Сержант Назар Ковальчук був інспектором прикордонної служби другої категорії, начальником групи протитанкових ракетних комплексів першого прикордонного загону військової частини дев'яносто дев'ять тридцять сім. Батько після понад двох років служби звільнився, брат й надалі продовжує воювати.
Я розмовляв з ним кілька місяців тому, після його поранення. Навіть тоді в нього була сильна жага до боротьби. Він був бадьорий, сильний і готовий робити далі роботу, яку треба.
Поховали захисника на пантеоні героїв на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Вічна та світла пам'ять.